Одне із застосувань теореми про розклад на множники квадратного тричлена – це е, скорочення дробів. Завдання. Скоротити ось такий дріб. Розкладемо на множники чисельник. Оскільки в чисельнику квадратний тричлен, то скористаємося теоремою про розклад квадратного тричлена на множники. Для цього нам треба знайти корені цього тричлена. Підберемо ці корені за теоремою Вієта. Значить, це може бути мінус три і один. Перевіряємо. Мінус три помножити на один буде третій коефіцієнт мінус три. І мінус три додати один буде мінус два. Число протилежне до другого коефіцієнта. Отже, записуємо х відняти. Перший корінь мінус три, це значить буде плюс три, помножити на х мінус один. Розділити на х плюс три. Оскільки в нас коефіцієнт коли х квадрат одиниця, то ясно, що і тут буде одиниця. При множенні ми її просто не записуємо. Тепер видно, що х плюс три, х плюс три скорочується, відповідь х мінус один. Розглянемо ще один приклад на скорочення дробів. Маємо дріб два х квадрат плюс х мінус один розділити на чотири х квадрат мінус один. Чисельник у нас квадратний тричлен, розкладемо його за відповідною теоремою на множники, в знаменнику різниця квадратів. Використавши формулу різниці квадратів, розкладемо на множники, це буде два х мінус один на два х плюс один. Отже, починаємо із того, що знайдемо корені квадратного тричлена. Обчислимо дискримінант. Квадрат, пер, квадрат другого коефіцієнта, один у квадраті буде один, відняти чотири на два на мінус один, це означає буде плюс вісім дорівнює дев'ять. Більше від нуля, це означає, що, це означає, що корені у квадратного тричлена є, причому два, і вони різні. Х перше друге дорівнює мінус один плюс мінус корінь з дев'яти три розділити два помножити на два чотири. Х перший дорівнює мінус один плюс три два ділити на чотири одна друга. Х два дорівнює мінус один відняти три мінус чотири ділити на чотири дорівнює мінус одиниця. Отже, розкладаємо на множники квадратний тричлен. Коефіцієнт коли х квадрат два множити на х відняти перший корінь одна друга, множити на х відняти другий корінь, оскільки другий корінь від'ємний, значить мінус мінус один буде плюс одиниця за правилом віднімання раціональних чисел. В знаменнику пишемо два ікс мінус один помножити на два ікс плюс один. Внесемо тепер цю двійку у перший множник. Тобто, іншими словами, перемножимо два на, першу, на перший множник. Одержимо два ікс мінус два помножити на одну другу буде одиниця. Другий множник х плюс один переписуємо. І в знаменнику залишаємо ті ж самі вирази два ікс мінус один, два ікс плюс один. Як бачимо, ось ці два множники скорочуються. Відповідь х плюс один ділити на два ікс плюс один. Скоротити дріб. десять ікс у квадраті мінус два ікс розділити п'ять ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус два. В чисельнику ми можемо розкласти на множники, винісши спільний множник за дужки два ікс, а в знаменнику розкладемо за теоремою розкладу квадратного тричлена на множники. Спочатку знайдемо корені цього тричлена. Обчислюємо дискримінант. дев'ять у квадраті вісімдесят один. Відняти чотири на п'ять на мінус два, значить додати. Обчислюємо чотири на п'ять двадцять, на два сорок. Дорівнює сто двадцять один. Число це додатне, отже, рівнянь, квадратний тричлен має два корені. Х перше друге дорівнює число протилежне до другого коефіцієнта мінус дев'ять плюс-мінус корінь з дискримінанта. Це буде одинадцять, і розділити на подвоєний добуток першого коефіцієнта, це буде десять. Обчислюємо х перше дорівнює мінус дев'ять додати одинадцять два, поділити на десять дві десятих. Мінус дев'ять відняти одинадцять мінус двадцять, розділити на десять мінус два. Підставляємо у наш дріб одержані результати. Отже, в чисельнику два ікс винесемо за дужки, а в дужках залишиться п'ять ікс відняти одиницю. В знаменнику п'ять, х відняти перший корінь, тобто х мінус нуль цілих дві десятих, помножити на х відняти другий корінь, це буде х плюс два. Чисельник ми перепишемо, а в знаменнику цю п'ятірку перемножимо на перший множник. Це буде п'ять ікс відняти одиницю і помножити на х плюс два. Тепер видно, що цей множник скорочується. Відповідь два ікс розділити на х плюс два.
Побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус х мінус шість розділити на х мінус три. Для того, щоб побудувати цей графік, нам спочатку треба визначити область визначення функції. Отже, областю визначення функції є всі значення дійсних чисел, крім три. Оскільки трійка перетворює знаменник у нуль, а на нуль ділити не можна. Тепер спробуємо спростити вираз цієї функції. Х квадрат мінус х мінус шість розкладемо на множники за теоремою про розклад квадратного тричлена. Отже, знаходимо корені цього тричлена. Перевіримо числа три і мінус два. Якщо ми перемножимо три на мінус два, мінус шість, виконується, і три додати мінус два буде один. Число протилежне другого коефіцієнту також виконується. Отже, х перше дорівнює три, х друге дорівнює мінус два. Функція перепишеться у вигляді х відняти три помножити на х додати два. Знаменник х мінус три залишається. Видно, що дана функція, даний вираз можна записати простіше. Скоротимо х мінус три і х мінус три, лишається х плюс два. Що означає цей результат? Він означає, що графік функції х плюс два співпадає з графіком нашої даної функції на всій області визначення цієї функції. Отже, побудуємо графік цієї функції. З формули видно, що це є лінійна функція, графіком є пряма. Щоб побудувати цю пряму, обчислимо таблицю значень із двох чисел х, y. Ну, візьмемо нуль і візьмемо два. Якщо замість х підставити нуль, y дорівнює два. Цю двієчку сюди підставляємо, два плюс два, y дорівнює чотири. Позначимо ці точки на координатній площині. нуль, два перша точка і два, чотири, раз, два, раз, два, три, чотири, друга точка. Проведемо пряму через ці дві точки. Оце графік функції y дорівнює х плюс два. Виключимо із цього графіка точку, яка не належить області визначення даної початкової функції. Отже, При точці х дорівнює три, ось дана точка на графіку буде виколотою. А цей малюночок означає, що е, графіком даної функції є пряма, крім однієї точки.